Давайте подивимось.
Так, Да, приїхав інвалід.
Ну, приїхав. Да, приїхав інвалід, дивимося.
Технічні можливості ви самі бачите. Цього приміщення особливості, що буде пандус аж до...
Бачу. Бачу, дивіться, ви повісили вказівник нам кудись наліво.
Да.
Ви переступаєте бордюр 15 сантиметрів між урною.
Ні, ну понятно, що інвалід не поїде туди. Ну, це ж я. Ну, інвалід же ж поїде, правильно? Не поїдеш він через, я ж...
Інваліди, ви поїдете через ці бордюри?
Ні, через бордюр йому не треба їхати. Йому потрібно об'їхати інваліду. Давайте підемо зараз пішки.
Давайте пройдемо шлях інваліда.
Ви ж бачите, ну, на стіночки йдуть показчики.
Да. Їдемо, ага, по цій бруківці, да, інвалід доїхав.
Вон, вони йдуть.
Тепер він повертається.
Ні, ще не повертають.
Ні, ну ми маємо маршрут цікавий.
Ну, маємо маршрут. Ну, виконані показчики маркування.
Так. Ідемо по бордюрам, отут пройшли.
Бордюр тут пологий.
Да, досить пологий. Йдемо далі. І тут кнопка виклику, да?
Тут кнопка виклику.
Покажіть її. Як ви думаєте, дивіться, припаркована машина.
Ну, машини тут не має бути, це не місце для
Тут взагалі ворота. Да, машини не має бути.
Ну, це для стоянки ось обладнання.
І от дивіться значок, ми прийшли. І стоїть кнопка виклику. Що, будемо викликати, подивимося, як швидко приїдуть.
Ну, викликайте.
Ну давайте, викликайте.
Викликайте я.
Давайте подивимося, як ми працюємо. То все нам про війну розповідають. Тут війна, ось подивіться. На остановке я жду трамвая. Красивая така.
Працювала?
Дякую, рай відкритий. Інваліди можуть потрапити до Олександрійського міськрайонного суду. Все, маршрут. Запасайтесь навігатором і приїжджайте. Дякую.